Привіт усім! Сьогодні знову вами я, Анна. Хочу показати вам ось такий букетик квітів. І головна інтрига, як розмножити квіти, представлені на даному відео. Вгадуємо череночками. А якими? Треба дивитися в букетах. Маленькі бокові відростки, молоді. Це вже букет старий. Я з нього вже давно зняла черенки, які могла, лишилися лише пуп'янки, йому вже більше місяця, тут вже й відцвіли квіти. Хризантемки довго стоять, вони можуть і два місяці стояти. Ці теж стоять місяць. Дивно. Були в мене тут і гвоздики. Гвоздики я також почеренкувала. У пазухах гілочок <clears throat> в букетах є гілочки, які несуть квіти, а також треба придивлятися, тут буває збоку, ось так ростуть молоді, такі зелененькі, вони бувають два сантиметри, три сантиметри. Як щойно виросли, на них пуп'янка нема, і вони такі м'якенькі, молодесенькі. От саме такі гілочки, такі відростки годяться для черенкування. Якщо ця гілочка вже така, як ніби здерев'яніла, тверда, без усяких додаткових гормонів рослинних, вкорінити практично неможливо. Те саме стосується і хризантем. Ось у мене хризантеми, вони старенькі, я вже казала, довго стоять, листя вже попсувалось, але квіти ще живенькі, радують око. Тут також у пазухах треба дивитися, чи несе квітку, а бувають такі молоденькі відростки. Навіть ось тут, де квіти, збоку вилазять молоденькі пагінці. Ну, на жаль, в мене зараз букетів давно вже немає. Мені нема що показати, бо я все зняла, все посадила. Зараз покажу вам, як вони стоять, вкорінюються, і результат, який я вкорінювала ще взимку. Продовжуємо. Ці маленькі відросточки пагінці. Ось вони бувають взагалі по два листочки, по три вузлика. Це з мініатюрні були білесенькі ромашки, були мініатюрні пагінці. Я ставлю їх в теплички. Тут у мене така ґрунтосуміш легка на зразок торфу. Накриваю я все це діло кришечкою герметично і ставлю там, де немає прямого сонця, але в тепле місце. Ось вони одинадцятого квітня я їх садила.
І вже є корені, вкорінилися. Але розсаджувати їх ще рано, я буду чекати, коли вони підуть в ріст. <clears throat> Тут ще є гарні такі живенькі, зелененькі. Інша тепличка. Тут два різних вида, ще й гвоздичка ось, але вона пішла у бруньки, толку вже не буде з цього, хіба що бруньки обрізати. І головне, цю ґрунтосуміш не перезаливати. Вона має бути ледь-ледь вогка і розсипатися, пухка. Туди повтикати черенки, так, щоб хоча б один вузлик був у ґрунті, закрити і час від часу лише відкривати, провітрювати, дивитися, якщо десь якийсь зіпсувався черенок, вийняти його. Потім, коли вони гарно вкорінюються, можна розсадити. Ось я тут розсадила, вони ще нарощують корені. Ці розсаджені раніше, вже пішли, ось тут був малесенький череночок, з нього вже пішли бічні гілочки. Цей можна вже висаджувати на вулицю. І ось цей пішов в ріст гарненько. <clears throat> Цю партію я садила в грудні, ці я садила десь у лютому. Ось така різниця. Ну, а ці я в квітні на початку. Ці гвоздички з бічних паличок, гілочок я садила теж десь у січні, лютому. Точно дату вже не згадаю. Ось, пішли в ріст, пора їх висаджувати. Ось такий спосіб з букета вкорінити. Можете поділитися своїм власним досвідом, як вам і які квіти вдавалося вкорінити саме з букетних скуплених. До наступних зустрічей!